Вперше виставлені до огляду. У Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї лише один день буковинці та гості столиці Буковини змогли побачити мистецько виконані ікони у срібних окладах, що датуються 18-м початком ХХ століть. Старовинні образи святих нині бачили і мої колеги.
У Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї нині унікальна експозиція «Під святим покровом побачити незриме». Лише три старовинні ікони пропонують до огляду відвідувачам. За словами дирекції музею, сьогодні, як ніколи, українці потребують духовності та віри у перемогу. Відтак така виставка, як ніколи, необхідна.
До Міжнародного дня музею, адже завтра весь світ святкує День музеїв, ми вирішили, що сьогодні на один день ми покажемо щось таке незвичайне, таємне із своєї скарбниці. Хочу сказати, що колекція краєзнавчого музею філій, тому що до нашого складу входять ще філії, на сьогодні становлять більше 122 тисячі музейних предметів. Серед них є колекція, унікальна колекція – це ікон. І саме сьогодні ми виставляємо вперше три ікони в срібному окладі.
До музею ікони потрапили ще у 1970-х роках.
Я рахую на сьогоднішній час, що це дуже важлива ділянка поповнення фондів наших такими дорогоцінними експонатами. І саме це митниця, діяльність роботи СБУ, інших правоохоронних органів, зокрема і органів внутрішніх справ. Саме от завдяки їхній роботі ми маємо такі експонати, як оці три ікони. Вони були нам передані в свій час в 70-х ще роках.
Це образи Успіння Пресвятої Богородиці, трьох святих мучеників та святого Івана Богослова. Ікони вражають красою виконаних деталей, оклади карбовані дрібними рослинами та геометричними орнаментами, а найдавніша ікона додатково оздоблена бісером та лелітками.
От ця початок ХХ століття, тобто це не так давно, а ту криміналісти, я знаю, міліція, правоохоронні органи датували 16 століттям. Хоч я піддаю сумніву це датування, тому що все-таки тут вже ми бачимо, ну, трошки, мені здається, що це пізніший час. Хоча, щоб достеменно дізнатися, який це час, треба віддавати виріб на експертизу, і вже спеціалісти встановлять точний час.
За словами головної зберігачки краєзнавчого музею, окрім стилістики виконання, у ікон є ще дещо спільне.
Їх об'єднує художня майстерність, їх об'єднує віра українського народу в Бога, в духовність, в те, що все-таки те, що створене народом, його руками, його розумом, воно живе віки. І от так це, я рахую, що це Ми не знаємо їх авторів, бо нам невідомо, хто достеменно створив ці ікони. Але якщо вони зберіглися до нашого часу, то вони, очевидно, того вартують, щоб їх зберігати і надалі.
Через безпекові заходи старовинні ікони лише на один день винесли із архівів. Проте обіцяють, що цікаві виставки із унікальними експонатами влаштовуватимуть частіше. А всіх охочих поринути у цікаву історію запрошують завтра на день відкритих дверей до Чернівецького обласного краєзнавчого музею. Чернівчани та гості столиці Буковини зможуть оглянути діючі експозиції безкоштовно. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.